Культура Японії стає ближчою. У картинній галереї демонструють традиції краси країни сонця, що сходить. Філософія у всьому – від саду до одягу і зброї. Такою є справжня Японія. Культурна асоціація «Новий Акрополь» зібрала колекцію, яка переносить відвідувача у загадкову країну. На 30 світлинах національні пам'ятки – монастирі, палаци і парки. У традиційні японські строї одягнули ляльок. Кожна у кімоно із різних регіонів Японії. А щоб враження склалося повне, принесли і справжнє кімоно. Воно належить пані Ользі. Каже, такий різновид називається юката. Колись використовували як халат, а тепер це фестивальний одяг. Японці вважали красивою жінку, в якої не видно талії, тому її ховали за широким поясом.
Раніше вони були без поясів, тобто повністю просто чисто халат. Зараз стандартна яката має до себе також в додаток пояс обі. Ось, власне, тут він є, і пояс обі виглядає таким чином, що ззаду він зав'язується на бант.
До кімоно взувають табі – національне взуття, гарне, проте незручне. А от душа самурая вважали, що жила у його мечі. Львів'янам показують справжній самурайський меч – катана. Кожен меч відрізнявся своєю мистецькою оздобою.
Він вигнутий і виготовлявся за особливими технологіями. Я його зараз розверну, можете подивитися на нього. Ось так виглядає японський меч. Ну, очевидно, що це є відтворення. Справжній японський меч, він сповнений такої глибокої філософії, а процес його виготовлення – це ціле дійство.
Та найголовніше, організатори прагнуть передати глядачеві мистецтво споглядання і японське вміння зупинити час.
Ми намагаємося створити саме таке середовище, щоб людина не пробіглася, подивилася фотографії і почитала стенди, щось дізналася. То можна сказати, що в книжках написано набагато більше. Але через оформлення виставки, через наповнення її музикою традиційною, та, провести тут може навіть годину і більше, і так трошечки зупинитися.
У межах виставки будуть лекції, зокрема про філософію чайної церемонії, а ще майстер-класи орігамі, давнього японського живопису суміем та розпису по шовку. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.